Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос з вбудованим компресором від компанії Aspiring, модель Windstorm два. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться фірмовий чохол, шланг для накачування довжиною п'ятдесят сантиметрів. Для пилососу у нас насадки, трубка, подовжувач, гарантійний талон в комплекті обов'язково, додаткові насадки для компресора, щільова насадка також, інструкція і сам пилосос, він же компресор. Ось такий має вигляд, повністю з пластику. Пилозбірник ось таким чином знімається. Тут у нас вбудований фільтр встановлюється. Ось так все закривається. Корпус абсолютно повністю пластиковий, є невеличкий ліхтар. При вимкненні він спрацьовує. Кнопка вімкнення пилососа і вона ж кнопка вімкнення самого компресора. Максимальний тиск в даному компресорі, який може видати, це вісім атмосфер. Є е, вбудований, вбудована функція е, автостоп. Ми її обов'язково протестуємо. Шланг для накачування під'єднується ось таким чином. І живлення дванадцять вольт через прикурювач. Довжина дроту три метри. Під'єднуємо до живлення даний пилосос, він же компресор. Бачимо, у нас екранчик засвітився. Це екранчик для компресора. Тут можна виставити, вибираємо одиниці бар, вони максимально наближені до атмосфери. І потрібний тиск, наприклад, дві атмосфери. Виставляєте, компресор докачує до двох атмосфер і е, автоматично зупиняється. Давайте це і перевіримо.
Бачимо, так і є. Автоматично вимкнувся, не дивлячись на свої розміри, доволі потужний потік повітря видає компресор. І давайте тепер подивимось, як спрацьовує пилосос. Бачимо, як він швидко і легко е, засмоктав невеличкий ось такий пакетик. Для того, щоб дістати нам його, потрібно ось так зняти фільтр і потім його назад встановити. І також бачимо, окремо встановлюється ліхтар. Потужність даного пристрою, як заявляє виробник, сто ват. При купівлі на нього обов'язково також розповсюджується гарантія. Продуктивність компресора, як заявляє виробник, тридцять літрів на хвилину. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.